Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні річ піде ось про такий маленький оприскувач електричний з електричним насосом 8-літровим. Ось його упаковочка. Ось так він називається. Ось такий Forte KF 8C. Оприскувач акумуляторний. Ось такий. Чому я придбав саме такий, а не більший? Мені вистачить і такого. Зручно, на плече повісив його. Ще я його не випробував. Ну як випробував? Води налив, попробував, сюркає. Ну, ось тут така в нього штанга. Ось, бачите, маленька. Але вона телескопічна. Її можна ось. Це те, що кріпиться. Ось так можна її видвинути. О. Ось так, бачите, вішається ось так на плече це все діло. Ось краще, ну, краще отак ось. О, щоб вам під руку було. На плече повісили. Можна отак, звісно, повісити, як вам зручно. Ось кнопочка. Отут ось. Це включається. О, і туман. О, ну покажу потім. Так, що у нас далі? Далі ось USB роз'єм Type-C тут. Для зарядки акумулятора у комплекті тут ось пішов з ним шнурочок звичайний, можете телефонним, ну тільки мощнішим. Ось такий від звичайної зарядки USB, а з другої сторони тут. Так, друзі, не забуваємося донатить на комплектуючі до FPV дронів. До мене звернулися військовослужбовці, які отримали тяжкі поранення і демобілізувалися з однієї з військових частин, організували майстерні по збору FPV дронів, і вони потребують допомоги. Ну, зараз саме звернення від них. А Куди можна задонатити, буде в описі під відео зразу. Там є посилання на банку Монобанка і номер карточки. Будь ласка, хто не байдужий, хто скільки може, допомагаємо Збройним силам України.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А-7378, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень, та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих FPV-дрони. Звертаємося до підписників каналу пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Інструкція по експлуатації на українській мові, все тут. І десь тут зараз покажу. О, дивіться. Печатка. Рік гарантії з печаттю. Ну ось вам і вся комплектація його. Заливати у воду я сам спочатку не зрозумів як. Отак берете, раз, у ліву сторону і виймаєте. Отут стоїть насос, акумулятор, а тут бачок, горловина. Все, сюди заливаєте рідину, якою ви будете оприскувати, і все. І так само назад. Отак вставили, хлоп, раз, і все. Ось так. Досить просто, досить зручно. Вони є більші, є менші, кому які потрібні, на 8, там, на 10, на 12 літрів, <coughs> на 16 літрів. Ну, це вірніше дружина, бо купила на промі, знайшла, показала мені який. Кажу, ось 8-літровий нам досить такого буде. <laughs> Так що ось так. Ну що ж, давайте зараз я покажу, як він розприскує. Габарити його не показав. Зараз я. Так, десь тут габарити його написані. Десь я бачив. Ага. 265, 155 на 490 міліметрів.
Ось. Ось тут. Бачите, ось. Все написано. Ось такий. Ну, вибрав чого Forte. Я знаю, що Forte це така більш-менш непогана якість, якісний Китай, так би сказати. Так що якось так. Ось. Так, тут щось трошки в нас нерівно. А ну, зараз я. О! Я ж кажу, я ще ним не користувався. Ага. Ну, це тут можна перечепити, відрегулювати. Так, зараз ми випробуємо. Покажу, як він розсіює. Ось так. Досить таки і непогано. Можна, звісно, оцю штангу саму, якщо потрібна довга, можна докупити довгу, якщо вам треба десь оприскувати дерева, то або ця коротка. Ну, як на мене, це у кого маленький огородик, невеличкий, там одна сотка картоплі, чи півтори, чи півсотки, там помідорчиків трошки і все. Цілком, я гадаю, вистачить і такого. Даже для жінок. Він не важкий, легкий, зручний в користуванні. Повісили на плече і ось кнопочка прямо під руками. Мікрик. Раз і все. І працює. Не знаю, тут, мабуть, оце з нержавійки. Це ось тут латунь. Ось, раз. Хлоп. Можете на любу довжину, якщо вам можна видвинути трошки, більше, менше. Так, так, прижали отут. Там резинове кільце стоїть під конус. Ручка тут так прокручується. Нічого не тече поки. Про якість пластик гарний такий. Ну, на дотик непоганий. Не знаю. <laughs> Не можу сказати про скільки він робить, надійність. Ну, кажуть, Forte досить таки непогані і надійні. Будемо надіятися, що працюватиме. Так що, друзі, ось такий огляд. Ага, ще не показав. <coughs> А ну, зараз я отут уключу. Так. Ось, бачите, тут три світодіода, заряд акумулятора. Коли заряд падає, зараз акумулятор заряджений повністю, значить горить усі три, потім два горітиме, один і той. І при зарядці. Заряджаєте, мигає один, другий, третій, перестає мигати, все, акумулятор заряджений. Так що, що тут більше сказати? Ну, більш нічого такого. Все таки досить компактний, зручний, маленький. <laughs> Якщо, допустимо, у когось на цьому дачний участок, то ось такий його і перевезти легко у якусь сумочку чи рюкзачок поставили і на дачу приїхали. І якщо у вас є вода, якщо нема, можна заправити зразу. Так що в подальшому будемо дивитися. Якщо щось поламається, я покажу. А потім уже через рік <laughs> скажу вам, що з ним було і як, і що до чого. Так що, друзі, ось такий компактний, маленький, як на мене, досить гарний оприскувач. Ну, ціна його, будуть питати ціну. Ціна його десь близько 1000 гривень. Різне там щось, 900 з чим-то гривень, ось так, скажімо так, з доставкою 1000 гривень приблизно, плюс-мінус. Не знаю, я не рекламую його, не рекомендую, просто показав, що я придбав. Ось так. Так що ось такий коротенький огляд <laughs> чергової моєї, як би сказати, покупки. Корисної у сільському господарстві. Хто живе на селі, у кого є дача. Звісно, треба ось підросте картопля, будемо картоплю прискати, помідорчики, ще щось. Тут треба мені біля хати бур'ян побризкати гербіцидом, ну і таке. Тобто для маленького господарства, для дачі досить зручно. Якось так. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що дивилися. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі.
Може, в кого є досвід, що хтось раніше купив, працював, є якісь поломки, якісь недоліки. Я якби ще ним не працював. Ну, на перший погляд, досить непогане. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. І на цьому все. Пока. Слава Україні!